Друзі, немає жодного в світі пастиря, немає жодного вчителя, жодного проповідника, який би ніколи не помилявся в слові. В кожній проповіді є якісь помилки, немає ідеальної проповіді. Є ідеальні, вони записані в Писанні. Тільки Біблія є істинним Божим Словом, яке не вміщає в собі жодної помилки. Це є правда, друзі. І як би мені не було сумно від того, але і я ловив себе декілька раз на помилках. Ось я сьогодні щось вам розповідаю, і мені здається, що я говорю істину останньої інстанції. І я чітко передаю те, що передав мені Господь. Але, друзі, це не так. Всі ми помиляємося. Яків говорив в своєму посланні, що всі ми помиляємося, всі, абсолютно всі помиляються. То що ж, друзі, якщо ми всі помиляємося, то тоді що, нам нікого не слухати? Бо коли ми слухаємо проповідника, ми ж слухаємо також і його помилки. Друзі, в мене є одна дуже цінна порада. Слухайте Христа. Знаєте, оце відкриття, яке я нещодавно отримав, ну як нещодавно, я і раніше це чув, але нещодавно воно якби в мені як взірвалося, як бомбою такою, знаєте, міною, вибух такий стався в моєму серці. Я зрозумів, що можна слухати всіх. Але кого би ти не слухав з проповідників, слухай, що Господь тобі через нього говорить. Як я робив раніше, друзі? Включаю якусь проповідь, як 2 чи 3 рази я спіткнувся, попав на якусь думку, з якою я не погоджуюсь, я виключав цього проповідника і думав, він якийсь неправильний, він якийсь єретик. Друзі, багато хто з нас так думає, і ми виключаємо проповідників. Друзі, ну в такому випадку нам треба взагалі нікого не слухати, тому що абсолютно всі помиляються. Друзі, ви знаєте, що коли Христос говорив про людину, Він її рівняв з полем. Пам'ятаєте, вийшов сіяч, щоб сіяти, і він сіяв зерна. І куди він сіяв? Він сіяв в поле, тобто є різні типи ґрунтів. Тобто людина, вона порівнюється з полем. Чи знаєте ви, що в притчі про кукіль написано, що там, де в полі росте пшениця, там лукавий сіє також і кукіль? Тому, друзі, я хочу вам сказати, що абсолютно в кожної людини, окрім пшениці, ще росте кукіль. І коли я вам проповідую, я проповідую і зерно, і кукіль. І тому, друзі, брати і все виривати, казати, я не буду його слухати, теж неправильно. Тому що, вириваючи кукіль, ти можеш вирвати також і пшеницю. Друзі, я вам даю таку просту пораду. Слухайте Христа. Можете слухати будь-якого проповідника з будь-якої конфесії, і в кожного проповідника є раціональне зерно. В кожен проповідник може вам сказати щось таке, що вас торкнеться. Через будь-якого проповідника може промовляти Господь. Друзі, в кінці кінців, Він, Господь, промовляв навіть через Каяфу. Пам'ятаєте, коли він через нього прорік?
Тому, друзі, кажу вам, будьте вільні, слухайте абсолютно всіх, але будьте уважні, перевіряйте по Слову Божому і слухайте своє серце. Господь буде вас торкати. Будьте благословені. Амінь.